Пане В'ячеславе, щодо F-16, знаємо, що вони прибули в Україну за даними західних медіа, ну і за даними міністра закордонних справ Литви, який це підтвердив. Україна зазначила, що офіційно нічого підтверджувати не буде, але тим не менш є певні такі ознаки, які можна говорити, що так, 6 одиниць, як говорить The Times, в нашому небі вже є. Тож, власне, ми і питаємо, а чи змінять F-16 хід війни? Є такі варіанти відповіді. Так, лише підсилять ППО, ні, на фронті нічого не зміниться, вже запізно. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я хочу сказати, що так, як і будь-яка зброя, яка надходить і про яку говорять, коли її якби лобіюють, адвокують це питання, вона глобально нічого не змінює, але вона підсилює окремі моменти у війні.
А у випадку з Хаймарс хіба так не було?
Ну, а що воно змінило глобально?
Глобально нічого не змінило?
Ну, у нас територіальні зміни за 2,5 роки йдуть в межах 60 кілометрів.
У правий берег.
Більше ніхто нікуди не ходив. З літа 22-го року наступи і відступи, звільнення і втрати відбуваються в межах відстані від Броварів до Бучі. Отак от приблизно, щоб було людям зрозуміло.
Чекайте, а хіба ми Херсон не звільнили завдяки тому, що Хаймарс зміг нанести удари по Антонівському мосту?
А там, а яка там ширина? А яка там ширина? Ну, так це вкладається в 60 кілометрів, там набагато менше.
Там був жест доброї волі.
Від Херсона до Миколаєва 60 кілометрів. Від центра Херсона до центру Миколаєва 60 кілометрів. Українські війська стояли на середині, тобто в 30 кілометрах від Дніпра на Херсоні. Ці 30 кілометрів українські війська успішно подолали в 22-му році. Ну, це правда. Але більш і те, що ми втратили, наприклад, Сєвєродонецьк або Лисичанськ, це теж вкладається в 60 кілометрів. І звільнення Харківщини – це 60 кілометрів. Розумієте, ми великі захоплення і великі втрати були весною 22-го року. Коли росіяни йшли колонами, вони дійшли до Києва, це 100 кілометрів, вони дійшли аж фактично до Кіровоградської області, до Вознесенська, туди майже їх зупинили, потім відбили від Миколаєва. І ну, найбільше у них були захоплення, це північ Луганської області, але це таке абсолютно сільськогосподарські землі, там навіть сіл мало, міст практично нема. От. А далі це все відбувається в такому режимі. І те, що ми, ну, якби, про це говоримо, це, ну, тому що там багато людей гине, дуже багато техніки задіяно, там, якби, І зброї дуже багато. Але територіальні зміни з початку літа 22-го року, вони всі відбуваються в межах 60 кілометрів. Про F-16 я повторювати не буду, експерти військові про це говорили. F-16 – це платформа, їх почали випускати в 70-х роках і продовжують випускати зараз. Їх основна перевага над Міг-29, який був зроблений він трохи пізніше, щоб воювати з F-16, в тому, що на F-16 краще, простіше, без колхозу можна ціпляти західну зброю.
Одночасно.
І це перший момент. І друге, у американців є оці, так би мовити, війна нового покоління з космосом, спостереження. І це все в такому відбувається в цифровому режимі.
Вони інтегровані, так?
І ця платформа, да, є одним з елементів цього війни в цифровому режимі. Україна поки що не має такого обладнання, є окремі елементи. Тому це не буде працювати поки що. А як платформа вона зручніша. Відповідно, ну, якби можна і на Міг-29 на колхозі, а головне, що дадуть, яку зброю, що вона буде збивати. З того, що кажуть експерти, от воно посилить можливості і для оперативних наступів, оперативно-тактичних, ну, тобто можна буде робити підтримку в повітрі, робити перевагу в повітрі на локальних ділянках, грубо кажучи, там в ширину декілька кілометрів і в глибину. І посилить захист ППО, перш за все, військ, тому що це мобільне ППО, і менше будуть знищувати наші системи ППО, які виїжджають на передній край. Друге, посилиться можливість збивати ракети, дрони і літаки, які їх запускають навіть на російську територію. Ну і можна буде оперативно їх піднімати, якщо йдуть якісь там знов таки, да.
Наступальні дії, так, зі сторони ворогу, так,
Власне, наприкінці.
От така ситуація.
і застосовувати.
Тобто, звичайно, це добре, цифри, скільки їх треба, називали, а що до них дадуть,